Ми зараз будемо щось купувати, а потім вам покажемо.
Хотіла з вами продегустувати сьогодні ось оцей фрукт.
Так, тільки не бийтесь на камеру.
Доброї ночі. А я щойно повечеряла, приготувала собі найсмачнішу вечерю в світі і навіть не показала її вам. Це були макарошки з маслом і сосиска. І все. А ні, і ще був кетчунез. Оце ще в мене залишилось. Ну, майонез із кетчупом, і з гірчицею. Я дуже люблю макарони. І виявилося, що дуже люблю сосиски, бо вдома я їх так багато не їла, як стала їсти в Іспанії. Завжди хочеться те, чого якось, що нагадує дім. Хотіла з вами продегустувати сьогодні ось оцей фрукт. Мангостан або мангустін, або августін. Ось так він виглядає. Виглядає не дуже гарно, якось грубо, я б сказала. У нас це не типовий фрукт. Для нас це екзотика, бо в Країні Басків дуже мало таких от екзотичних фруктів, ніяких ні дуріанів, нічого тут немає. Оце для нас диковинка. Тому я побачила, я купила. Я дегустую з вами. Там усередині ніжна м'якоть має бути. Ой, гляньте, яка квіточка. Це так миленько. Має бути біла м'якоть, і я хочу його розрізати, щоб не пошкодити цю дорогу м'якоть. Але воно якесь тверде. Естетичного кадру не буде. Ну, ось я його покромсала. Такий він виявився не дуже естетичний, але, сподіваюся, <laughs> смачний. Дивіться, тут раз, два, три, чотири, п'ять, шість таких от долячок, і їх усі можна їсти, але деякі з них з кісточками, а деякі ні. Найбільші з кісточками, а найменші без кісточок. Але смак однаковий, ну, кісточки не їдяться, але смак однаковий. І, до речі, там ще, окрім білої м'якоті, є отаке, як желе прозоре. І воно таке смачне, таке ніжне, солоденьке, наче суниця, ананас, якийсь крем, якесь морозиво.
Воно таке прикольне. Водянисте трошки, але смачненьке. Звісно, що оскільки воно коштує багато, то його не будеш брати так, щоб сидіти. Ага, подивлюся я зараз дивні дива і поїм оцей мангостан. Ні. Взяла, скуштувала і забула. Все. З вами поділилась. На цьому і досить.
Ой, я як дорослий катаю. Ну, ми зараз будемо щось купувати, а потім вам покажемо.
Доброї ночі. На годиннику 12, звісно, і у мене рубрика «Розпаковка». Розпаковка продуктів. Як тільки я починаю щось говорити, дитина ворочається в ліжку. У мене є кілька секунд. Розпаковка продуктів. Сьогодні ми були у магазині. І що я вам скажу? У мене дитячий шопоголізм. Я просто не можу. Ну все, я пішла. Все, я тут. Мій головний дегустатор просто не хоче, щоб я робила розпаковки без нього. Але я намагаюся. Так, що я вам показую? Сьогодні я купила майже все дитяче харчування і трошки для нас. Наприклад, ось це ми відкрили вже у магазині, тому що ми почали вередувати і довелося якось розважати дитину. Це такі кукурудзяні, як палички, тільки без цукру, без нічого. Написано, що вони зі смаком полунички, але насправді нічого від полунички там немає. Також вони мають бути, ніби, бачите, різних форм. Це півник, це, мабуть, свинка, але я не впевнена, і уточка. Виглядає... Ай, це відео няня мені показує. Виглядає це, як на мене, кринжово. Ну, уточка більш-менш схожа, правда? Ось оце має бути свинка, мабуть. <laughs> Добре, що дитина ще не розуміє. Зараз хочу знайти вам півника. Але у мене тут лише свині та гуси. Ось о півник. Схожий. Від полуниці тут лише отакі червоні крапинки на них, які навіть не пахнуть полуницею, але дуже добре замазують дитині обличчя. Марка Hero. Я дуже багато її беру, не знаю, подобається вона мені. Також набрала Ось стільки йогуртів. Вони також, ну, це добре для дитини, без цукру. І на смак вони також без цукру. Мені вони взагалі не подобаються, але дитина їсть добре. Раніше я брала лише ось цей смак, банан та кокос. Бо ми ще кокос не пробували, думала, ну як, введу йому новий смак. Нормально <laughs> вийшов. І взяла цього разу з манго, а також з грушкою. Впевнена, що вони всі не смачні будуть для мене, але якщо йому подобається, то це головне. Взяла такі от снеки фруктові. Мене дуже підкупило, що тут є смородина. Не знаю, чи буде воно якось нею пахнути. Ану гляну состав. 0,7% соку смородини тут є. Вводимо новий смак. Наступне, що вам покажу, ми ще цього не брали, навіть не знаю, що це. Мабуть, це будуть або кукурузні палички, або як печеньки, тільки такі довгі. Береш ручку і кушаєш зі смаком апельсину та банану. І написано, що це, до речі, не кукурузні палички, а кукурудзяно-рисові палички. Ми ще цього не брали. І не брали навіть, я не знаю, що це за марка. Побачила, купила. Дитяче молочко різних марок, бо я ще не зрозуміла, яке йому подобається, поки що йому ніяке не подобається. Цим молочком я йому заварюю кашки, які купую тут там як мюслі, чи 8 злаків, 5 злаків, 7 злаків. У нас є <laughs> різна кількість злаків. Я купую йому різні каші. До речі, у мене тут є одна нова. Цього разу ось така. Це я брала в аптечному відділі. Тут у нас рис, борошно, ну, як зерно, мюслі з чого роблять, оця вівсянка, кіноа і якесь сентено. Я навіть не знаю, що це таке, як воно перекладається і що це. Але це корисно, буду робити дитині, тим паче, що дитина моя ці каші не дуже добре їсть, потім я все це доїдаю, тому користь буде і для мене. І саме тому я беру їх різних багато, бо мені подобається все це доїдати і куштувати нові смаки. Виявляється, дві каші сьогодні нових. Ось така 8 злаків з медом. І з чим тут ще? Ну, тут желізо, цинк, різні вітамінки, 14 вітамінів. Отже, подивимось потім. Мамця скуштує і скаже, чи їй смачно. Ну все, <laughs> ще одна, третя. Це якась добавка з рису, кукурузи і тапіока. Я не знаю, що таке тапіока. Я бачила, що є така кашка, люди її купують, готують. Я її ще не купувала, сама не пробувала, але дитину вже змушую. Також додається в молочко, можна додавати ось в це молочко, щоб воно було густіше, калорійніше. Я шукаю все можливе, щоб моя дитина почала їсти Не лише мене. Звісно, це також дитяче молочко. Це уже жирненьке молочко з додаванням якихось там злаків та меду. Воно таке густе, прям як нектар якийсь. Написано піжама для ночі. Я вже його показувала, не знаю, чи ви пам'ятаєте, мабуть, ні. Оце йому, можна сказати, на 30% подобається. Принаймні, пару глотків він сьогодні зробив. Перші упаковки випила виключно мама, тобто я. Потім він почав трошки куштувати. Ну, я нагребла, завтра у нас вихідний, щоб потім по магазинам не бігти. Народу було купа, до речі, у нас був вчора вихідний, сьогодні один день робочий, завтра знову вихідний і в середу знову робочий. Тобто сьогодні і в середу це просто якесь божевілля в магазинах, не запаркуєшся, ну, як перед Новим роком. Завтра у нас свято трьох королів. Так, дорослим дещо теж перепало. Сьогодні я купила ось таку кавуську. У мене закінчилася, я ще таку не брала, написано, що це обжарена. Я люблю поміцніше і погіркіше. Написано, що її міцність 12. Ну, подивимось, подивимось. Так, ну це класика для чаю мого нічного. А картошку ми спробували позавчора зробити в airfry картошку фрі. Не знаю, чого я вам не показала. І моя дитина так нею запихалася, з'їла <laughs> аж дві штуки. Тому я взяла, думаю, треба буде, раз понравилось, будемо робити ще. І взяла якусь спеціальну картошку для запікання, навіть написано, що це для airfryer, тобто для аерогрилю. Не знаю, чим вона відрізняється, може якась буде на смак чудова-причудова. Будемо пробувати. У мене є ще одна кавуся, також написано, що супер міцна. Кавовий шопоголізм також я маю. Купую різні марки, різні смаки, шукаю, що мені сподобається, роблю вигляд, що я розбираюся в каві, але насправді це не зовсім так. Вже далі пішло знову якесь печиво шоколадне дитяче, написано, що воно з какао та оці мюслі. Як не забуваю, овсянка. Але без додавання цукру. Ну, подивимось, такого я ще не брала. Розумію, що, мабуть, воно також буде різних формочок. Чи нам зайде, чи ні. Нічого шоколадного, кавового я йому ще не давала. Не кавового, а какао. Какао. Також для дорослих взяла собі <laughs> різноманіття нічних чаїв. Ой. Зелений з жасміном та чорний з яблучком, корицею та лимон і апельсин. Це стоїть у дешевому такому відділі, наче не дуже примічательне, але листя чайне тут таке крупне, ціле, доволі таке непогано. Не знаю, чого вони йому ставлять, ніби там, де все не дуже смачне. Іспанці взагалі чай не люблять. Ага, ось оця баночка, яку ми вже сьогодні брали і пили.
Ми її ділимо на дві частини. Це наша класика. Йогурт, банан та яблуко. І мені, <laughs> і йому дуже подобається. Це також фруктове пюре з різними ягодками. Йому цей смак також заходить. Це те ж саме, тільки у більшому форматі. І навіть марка та сама. А що, все? Ну, ось тут у мене 90 євро на столі потрачено. І я не знаю, що, куди. Ну, ладно, упаковка кави 10 євро кожна. Ну, і дитяче харчування, я вам скажу, взагалі не дешеве. Кожна якась баночка, кожна якась пакетик 3-4 євро. От воно тобі 90 євро і набігло. Але сьогодні також я не оминула сьогодні і одежу. Одяг. Купила йому пару бодіків. До речі, цього тижня починаються розпродаж. Зимовий розпродаж у всій Європі. То ху-ху-ху-ху-ху, ой, що мене чекає, що мене чекає. Це також було вже по розпродажу такі бодіки, бо ми ростемо, і вже на нас бодіки все коротше і коротше. Взяла лише 3 поки що, бо знаю, що скоро розпродаж, то я вже там нагребу. Тут, виходить, 3 бодіка. Раніше вони коштували 9 євро, а зараз 5. Нормально, я вважаю. Це все, звісно, хлопок. І взяла ось таких однакових, але різного розміру. Ну, інших не було мальчукових. Я не проти брати дівочі, але там були, ну, прям зовсім там квіточки, квіточки. Навіть мені вони не сподобались, такі червоні квіти були. Я такий колір не дуже люблю, тому і не взяла. Динозаврики нам подобаються взагалі-то, дракончики, динозаврики – це наші улюблені іграшки. І я взяла. Виходить, тут у нас два бодіка за 3 євро. Євро 50 за кожний. Вообще топчик. Я вам скажу, що іноді дитяче харчування дорожче, ніж дитячий одяг. А що одяг, що харчування – це не довгограючі продукти. І багато їжі у нас потім викидається, бо він не доїдає, і воно пропадає, і все. Виявляється, що діти – це не дешево. Не дешево і не економно. Я здогадувалась, але не знала. А тепер знаю. А під дитячу їжу ми вже навіть виділили такий от шкафчик, поличку в шкафчику. Раніше це тут у нас була котяча собача їжа, але тепер вона перемістилася на балкон, а для дитини потрібна вже окрема ціла шафа, бо з нами <laughs> ця їжа вже не поміщається. Ну, таке життя. Тут ще треба все розкласти гарнесенько, якось поділити, ніби десерти, не десерти. Ну, але те потім. Поки що якось перенесено, та й добре.
На годиннику ніч, наймолодша дитина моя вже спить, а ось ці старшенькі потребують уваги. Уваги, любові. Оця ось красунька 8-кілограмова сьогодні вночі навіть спала з нами у мого синочка на ножках. Він не помітив навіть її, спав собі. Так. Так, я вас пам'ятаю, я вас люблю, дівчатка мої. Да. Іди сюди, погладю. Іди сюди. Вони не дуже між собою ладять, хоч вони і сестри, як мені казали, від однієї мамки приїхали до нас з Полтави. Я їх називаю полтавські галушки. І, бачите, ця вже нервується. Не подобається їй, що оце маля біля неї крутиться. <laughs> Так, тільки не бийтесь на камеру. <laughs> Ох, сестри. До речі, сьогодні до нас приходив майстер з газових котлів, газовщик, чи як його назвати, бо я помітила, що моя гаряча водичка, в якій я купаюся, мию руки, стала зовсім не гаряча, вона ледь тепла, а я люблю купатись так, щоб... Жінко, ви неправильно стоїте в кадрі, покажіть мордочку. Лице, лице. Помітила, що вода, ну, така ледь тепла, а я люблю купатись так, щоб воно парувало, щоб я аж, знаєте, втрачала свідомість. І думаю, ну це ж не порядок, подивилася на температурі, вода більше 35 градусів не нагрівається. Я покрутила оцю <laughs> штучку, я думала, що це для температури, покрутила її, вона лишилася у мене в руках, я її назад засунула, подзвонила в свою компанію, в якій я плачу за газ. Ай, щас. Усіх треба, всі щось хочуть. Отже, я подзвонила в компанію, якій я плачу за газ, викликала цього ремонтника. І що він прийшов, і що він зробив? Він покрутив ту саму штучку, що і я, потім ще щось покрутив і каже, ну все, треба було настроїти. Серйозно? А він так на мене подивився, посміхнувся, думаю, ну, як, знаєте, як на стереотипну блондинку. І я не знаю, що він там крутив, каже, у вас там чогось сам кран газу був якось полуприкритий. Я не знаю, як це сталося. Ну, добре, що він прийшов, а ще найкраще, що це було безкоштовно, що це входить в оплату мого рахунку за газ. Бо якщо б я ще заплатила за це там 100 євро за виклик, я була б просто дійсно блондинкою. А так він прийшов, покрутив, ну, думаю, ладно, зато перевірив, сказав, що нічого не поломано, але що трошки щось було недокручено, і що зимою сама вода по трубах така холодна тече, що моєму, наприклад, слабкому обігрівачу дуже важко її гріти. І гарячою-гарячою вона ніколи не буде. Але, звісно, стало краще. Сьогодні я вже купалася і парувало там все. Боже мой! Дай только не сильно бросай. А ну-ка, где мама? Ку-ку! А уже маме одірвеш. <laughs> Да. А где мама? Ай! Ку-ку! <laughs> Ой, як нам весело! Ой, як нам весело, да. Зайчик, смотри, що там робиться. Глянь! Глянь! Смотри! Зайка, глянь же на вулиці! Глянь! Это снег! С первым снегом! С первым снегом! Да! Да! Вот это да! Глянь! А, вот это да! Да! Ти що зробив? Це я вам показую те, чим нормальну людину не здивуєш, але якщо ти живеш в Іспанії, в країні Басків, то іній на траві – це просто вау. Так, в мене сліпить сонце. У нас сьогодні -1. І це просто капець який нонсенс, бо взагалі тут таких температур ніколи не було. Скільки я тут живу вже більше 10 років, мінусів у нас нема. Один раз за ці більше 10 років, що я тут живу, у нас випав сніг на півгодини, і у нас зупинилося все місто, нічого не працювало, нічого не їздило. Він розтанув через півгодини, але цілий день місто було паралізоване, бо останній раз це було іще, я не знаю навіть коли. У мене тут буденні домашні справи. Зварила курячого легкого супчику для зайчика, для себе і для мами. З хворим шлунком залишились у мене ніжки, зараз їх піджарю, щоб не було рубрики «Приготуй те, що скоро пропаде». Ну, потім оце все повитираю, а потім піду до медика. Сьогодні у мене медик.
Ось такі цікаві будні. Вітаю! А я вже спішу додому. Ну, як спішу, бачите, відео записую. Ну, спішу. Там мене чекає дитина і хвора його бабуся. А я також була у лікаря, пожалілася, що у мене болить шлунок. Будемо тепер займатися моїм шлунком з лікарем. Так от і починаємо новий рік. Забула ж вам розказати. Була я у магазині, в іспанському місцевому магазині BM називається. Купила памперси для свого зайчика. І от вибираю я памперси. Да? Оця марка Dodot, вона тут дуже відома, іспанська марка, коштує багато грошей. Я її майже не беру, бо беру більш дешеві і не гірші, але там не було ні трусиків, як мені треба, ні по розміру, як мені треба. Взагалі не було нічого, лише оцей Dodot. І коштував він 30 євро упаковочка, і там 43 штучки памперсів цих. І думаю, блін, ну це дорого, це виходить 43-30 євро, ну десь 70 копійок за штуку, коли я на Амазоні купую, ну, 25 максимум. А взагалі-то, ну, думаю, ну, а залишилось у мене пару памперсів. Ну, думаю, візьму. Візьму, коли дивлюсь, там біля стіни стоїть отака упаковка памперсів, а на ній написано, гляньте, два за ціною одного. Коли поруч стоять усі такі самі одинарні упаковки, без ніякої цієї штуки і ні з чим вони не склеєні. Я думаю, ну перевірю. Іду я на касу, і вони мені пробивають дві по ціні однієї. Тобто я за 30 євро купила 86 підгузків. І думаю, ви зрозуміли, що вони зробили? Їм виробник надіслав у маркетинговій компанії отакі підгузки, два за ціною одного. Вони їх порозривали, познімали ось це і продають по ціні нормальній, одна пачка за свою ціну, без ніякої акції. Оце одна упаковка валялася біля стіни, що я побачила якусь жовту цю надпись і думаю, щось странне, а ну дістану, дістала. І так мені, вважаю, пощастило, що я купила не по 70 копійок памперси, а по 35. Що також не дешево, але все ж не 70, правда? Ну, просто які трюкачі. Я сказати, що шокована, ні, бо це їхня робота. Але уважними, уважними треба бути.